Петро Гаращук, генерал-майор запасу, народився 7 червня 1950 року. Колишній військовий представник місії України при НАТО, колишній начальник Головного управління розвідки Міноборони України.
Вітаю всіх слухачів радіо «Ера ФМ». В ефірі програма «Від першої особи», у студії Юлія Дилова. Режим припинення вогню на Донбасі здебільшого дотримується, проте ситуація залишається напруженою і Росія продовжує підтримувати сепаратистів. Про це, перебуваючи з візитом в Україні, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Саме про те, що означає затишшя на Донбасі, а також про інші заяви і дії генсека НАТО під час візиту в Україну, ми будемо говорити з нашим гостем. До студії радіо «Ера ФМ» завітав генерал-майор запасу Петро Гаращук. Вітаю вас.
Вітаю.
Петро Григорович також працював заступником начальника головного управління розвідки Міноборони України з 1996 до 2003 років і військовим представником місії України при НАТО з 2008 до 2011 року. Тож розмова буде абсолютно змістовна і фахова. Отже, 22 вересня з візитом в Україні перебував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Сенсаційних заяв від нього і не очікували, і їх не було, і деякі оглядачі сказали, що це просто символічний візит. А як ви гадаєте?
Я думаю, що це досить знакова подія в політичному житті як організації НАТО, так і України. Не так часто з візитом в державу приїжджають генеральні секретарі. З іншої сторони, було підписано ряд дуже важливих документів щодо співробітництва Україна-НАТО. Так, допустим, угода щодо стратегічної комунікації Україна-НАТО, яку підписали в Раді національної безпеки і оборони.
Угу.
Потім угода щодо відкриття посольства НАТО в Україні. Це дуже важливий захід, на мій погляд. Ну і деяких питання військово-технічного співробітництва Україна-НАТО.
От я хотіла вас попросити, бо ці повідомлення нам такою сухою інформаційною мовою, да, що підписали так угоду, програму партнерства зі стратегічних комунікацій між РНБО і Міжнародним секретаріатом НАТО.
Це,
А що це означає? Ви кажете, що це дуже важливо. Що це означає?
ви знаєте, в плані національної безпеки і оборони України ми зараз відчуваємо гібридна війна, яку вела сусідня держава проти України. Що це означає гібридна? Одна із складовою – це інформаційна війна, яка досить потужно впливала і продовжує впливати на уми і серця наших людей.
В НАТО є відповідний досвід в даній сфері. І я б не сказав би, що нас можуть хтось чомусь тільки вчити. Ні, це передача досвіду нашого і вже навіть під час цієї гібридної війни, і, звичайно, фахівців НАТО. Це от якраз це така тема стратегічних комунікацій.
Угу.
Чому? Тому що, ну, ми знаємо, інформаційна війна не має ні фронту, ні тилу, вона впливає, скажімо, на свідомість людей, ну, не тільки своєї країни, не тільки країни супротивника, але реально от зараз і інших країн Європи. І ми бачимо і відчуваємо, що все ж таки сусідня держава виграє до цього часу у даній війні. Хоча гаряча війна, як складова частина гібридної війни, вона, ну, на мій погляд, уже має ознаки програшу з боку великої потужної російської держави. Але,
Але якщо говорити про інформаційну війну, очевидно, що країни НАТО мають більше досвіду у веденні інформаційної війни, вони більш успішні. Але чи можна говорити, зважаючи на інформаційний простір, який створює Росія в Європі, що вони там перемагають Росію?
ви знаєте, по-перше, для того, щоб організувати інформаційну війну, яка була досить професійна, на високому рівні, з залученням всіх можливих і неможливих засобів масової інформації, як державних, так і приватних, як дипломатичних представництв сусідньої держави в країнах Європи і в інших країнах світу, вони досить, я ж кажу, потужно вели і ведуть, і я думаю, ще будуть вести цю інформаційну війну.
Угу.
Що це означає для нас? Все ж таки, на певну категорію людей, наших українців, вона впливає. Але я б не сказав, що в повній мірі. Не так, як розраховували ті, хто ставив за мету. Наоборот, наше суспільство згуртувалось завдяки нашим засобам масової інформації, особливо десь приблизно через півроку після початку цієї потужної війни, ну, скажімо, наші почали контрнаступ. І він продовжується. Звичайно, не в таких масштабах, як сусідня держава, але продовжується. Як в кожній війні повинні бути фахівці. І от військові фахівці у нас готують, але кафедра, я знаю, потужна в нашому військовому інституті Національного університету імені Шевченка. Готують якраз фахівців з цього напрямку, але не в такій мірі. І дуже важливо, щоб наші очільники держави самі усвідомили, наскільки це необхідно під час війни.
А на те запитання, яке ви задали, відносно, скажімо, наскільки високий рівень організації в НАТО інформаційних війн, ну, я скажу, що постійно НАТО проводять операції.
Угу.
Ну, миротворчі операції. Так, допустим, в Афганістані, в Іраку, активні зусилля операції, Океанський щит, ну і багато в Косово проводили, звичайно, да.
Ну, да, я думаю, що знають люди, які стежать за новинами міжнародними.
От, і, скажімо, питанням інформаційних війн приділяється значна увага в такій країні НАТО, як Сполучені Штати Америки. Виділяються величезні кошти на це, готуються люди, фахівці і працюють в цьому напрямку.
Ну, а ми вже...
Тому я думаю, що все ж таки обмін досвідом з нашими фахівцями, він був би дуже корисний і для наших фахівців, особливо цієї кафедри, яка в Національному військовому інституті Національного університету імені Шевченка, була б дуже корисна, скажімо, все ж таки безпосередньо зустрічатись з фахівцями і отримати цей досвід для нас.
Угу. Угода про статус представництва НАТО в Україні, яку підписали міністр закордонних справ України Павло Клімкін і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Чому її важливість?
Важливо, ви знаєте, рівень співробітництва Україна-НАТО досить високий. Вона ґрунтується, по-перше, на угоді про особливе партнерство, яка була підписана в 97-му році. Зараз це співробітництво поширюється і поглиблюється. І НАТО, країни НАТО усвідомлюють, наскільки це важливо. Чому? Тому що, як і заявив наш президент, і багато очільників країн НАТО заявляли, що Україна зараз веде війну не просто, скажімо, захищаючи свою незалежність, територіальну цілісність, а для того, щоб не допустити агресора в Європу. От, особливо це було на початку цієї війни. Да, зараз вона трошки затихла, але чисто з військової точки зору 600 танків, 45 батальйонних тактичних груп, 9 тисяч заблудившихся солдат, військовослужбовців іншої країни на території нашої держави в межах визнаних, загально визнаних. Навіщо вони сюди прийшли? Жоден солдат іншої держави не може перейти кордон другої держави без санкцій Верховного Головнокомандувача.
Це просто повний нонсенс, як продовження агресії, анексії Криму. Отак нас складно.
Знаючи це, знаючи ці цифри, чи можна сказати достатньою підтримку НАТО України? Якщо вони кажуть, що ми захищаємо Європу, якщо вони знають, скільки там військових на Донбасі, чи можна назвати, що їхня допомога достатня?
Пані Юлія, я вам скажу, що в деяких людей, ну, скажімо, така не зовсім добре уявлення про взагалі Північно-Атлантичний альянс, для чого він створювався і як він існує. Справа в тому, що зараз 28 країн, вони відповідно до статті 5 Вашингтонського договору 49-го року, вони захищають територію своїх держав.
Угу.
Да, є поняття партнерства заради миру, є така програма. Україна є особливий партнер з країнами НАТО, але ми не є членом НАТО. НАТО не буде захищати, посилати своїх солдат на захист територіальної цілісності нашої держави. У нас є своя конституція, є свій уряд, є своє військове керівництво, є свої збройні сили. НАТО може надавати політичну, фінансову підтримку, підтримку підготовці фахівців, але НАТО має захищати свої, перш за все, інтереси. І ті угоди, які підписує наша держава на найвищому рівні, вони оцінюють і дивляться, а як би це поступила інша країна. От, допустимо, ми дуже-дуже так в суспільстві рекламуємо надзвичайно позитивні мінські угоди. Ну, я взагалі, як військовий, я не розумію, як відповідно до якоїсь угоди моєму солдату заборонено перетинати кордон в межах своєї держави. Я цього просто не розумію. От, ну, знайдіть таку людину військову, яка може зрозуміти, що хтось підписав якісь угоди, відповідно якої солдат в межах своєї держави може переходити чи не переходити. Ну, такого не може.
Єнс Столтенберг, генсек НАТО, каже, що Мінські угоди – це єдиний шлях до вирішення конфлікту.
Ян Столтенберг не підписував ці угоди. Вони, ну, як, говорять про те, що підписало наше керівництво.
Вони їх схвалюють, очевидно, вони їх підтримують такими заявами.
Так, а вони ніколи не йдуть поперек, що якщо приймаються рішення всередині любої держави, тим більше партнера НАТО, не країни НАТО. І для Європи, от давайте, ну, просто, скажімо, подумаємо. Німеччина, Франція, Англія, інша держава. Для них важливо, що у нас частина нашої держави анексована. Да, для того, щоб ця не Розійшлась на інші країни Європи.
Да, да.
Да, це важливо.
Угу.
А з іншого боку, ну, якщо ми без жодного пострілу віддали частину своєї території, хоча там були збройні сили, вони мали захищати, вони чекали команду зверху, за це ніхто не поніс відповідальності з вищих керівників нашої держави. Солдат, він зі зброєю не може застосувати ту зброю без команди зверху. Ну так створено, так світ існує. Розумієте? Далі сподобалось, без жодного пострілу, заблудившися солдати анексували, провели там ці псевдовибори, своє керівництво і все остальне. Сподобалось. Давайте ми ще проведемо акцію застосування Збройних сил.
А в Європі забули про Будапештський меморандум?
Ми забули, пані Юля, ми.
Ми не забули, ми, очевидно, нагадували. А це лише ми маємо про нього пам'ятати, в Європі ні, як і в Штатах, які гарантували нашу безпеку.
Я добре пам'ятаю, ви дуже добре пам'ятаєте, кореспонденти пам'ятають. Ну, щось я не чув від... Справа в тому, що є таке поняття в розвідці, як розвідувальне зведення. Кожен день очільнику кожної держави на стіл кладеться розвідувальне зведення. Я думаю, що один із перших пунктів в цих зведеннях таємних йдеться про Україну. І там дуже чітко перший пункт, що заявив президент нашої держави, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, ну, міністр оборони. Все. Коли ми чули від очільників нашої держави, від названих людей про Будапештський меморандум, чому ми, країни-підписанти Будапештського меморандуму, не сіли за стіл переговорів? Чому? Чому ми не наполягали? Чому така країна, така організація міжнародна, як ОБСЄ, лише направила спостерігачів? Ну, спостерігачі без зброї, вони тільки фіксують, що твориться на фронті.
Це також до влади нашої запитання, чому ОБСЄ спрямувала спостерігачів.
Ну, не до мене, як не з генерала запасу або громадського діяча.
Угу.
Ні в якому разі не до вас, як кореспондента, як, ну, скажімо, ведучої програми.
Тобто недостатньо спрацювала українська влада в той час, да?
Ну, абсолютно, ну воно ж видно. Ви розумієте, що один такий момент. Кожній, то, що ми заявляємо на весь світ, але що в нашій державі є посольства інших країн. Це очі і вуха країн і очільників країн, які послали сюди своїх послів. Вони також кожен день посилають свої, ну, скажімо, інформацію в свої країни.
Угу.
І вони дуже ці країни довіряють. І вони ж слідкують, як працює влада, як іде боротьба з корупцією, як і всі ці процеси проходять в нашій державі, наскільки це відповідає заявам, наскільки це відповідає іншим, ну, скажімо, положенням взагалі.
Ну і як, на вашу думку, зараз Україна виглядає в очах очільників НАТО?
Я не думаю, що в доброму вигляді.
І це залежить від багатьох складових політичної, економічної системи, ну, скажімо, оборонної системи, в плані боротьби з корупцією, соціальних проблем. Вони ж дивляться, що у нас зараз, які пенсії у людей, як життєвий рівень понизився. Коли прем'єр-міністр моєї держави заявляє, що кожен день 100 мільйонів в день українських гривень направляється в зону АТО, а солдат, вибачте, на протязі зими роздягнутий, голодний, холодний, волонтери займаються. Волонтери зараз, сьогодні займаються волонтери, я їх знаю особисто. Наш госпіталя, ну, слава Богу, зараз укомплектовані більш-менш нормально. Але куди це все дівається, коли ми кажемо, а вони от оцінюють нас, коли ми на найвищому рівні кажемо, що ми боремося з корупцією, пані Юля, треба починати кожному з себе. Можна собі уявити, що під час Другої світової війни очільник держави, в якій ми народилися, я народився, міг собі дозволити мати бізнес в країні агресора? Ні. Коли зараз ми чуємо з уст нашого президента, що є пряма агресія Російської Федерації, чекайте, я читаю, а у нас договор з Російською Федерацією про мир, дружбу, співробітництво, поглиблення цього співробітництва, він існує. У нас навіть посол не вигнаний сусідньої держави, держави-агресора. Крим анексований, а посол працює тут. Так не можна відізвати свого посла з Москви і цього відправити туди, хай перший секретар виконує обов'язки посла, щоб показати всьому світу, щоб ми виглядали перед світом нормально, як нормальна європейська країна.
Я активно працюю.
Багато питань щодо цього. І коли під час війни мільйонери становляться мільярдерами, і люди наживаються,
А про кого ви зараз говорите?
ну, ми ж всі розуміємо, хто недавно в засобах масової інформації відсвяткував свій перший мільярд доларовий. Ну, це ж всім видно. Я думаю, що і наші слухачі про це знають і чують.
Не хочете казати там. Генерал-майор запасу Петро Гаращук в нашій студії, і за плюс собі, і за великий здобуток зараз українська влада заявляє про те, що в зоні АТО зараз затишшя. На це звернув увагу і генсек НАТО Єнс Столтенберг, сказав, що режим припинення вогню на Донбасі здебільшого дотримується, хоча ситуація залишається напруженою. Впродовж минулої доби, за даними Міністерства оборони, незаконні збройні формування 9 разів порушували перемир'я в зоні АТО, але все ж таки, порівняння з попереднім періодом, можна сказати, що бойові дії втратили інтенсивність. І тепер, звичайно, виникають питання, чому Це здобуток української влади чи це рішення інших людей? І що буде далі? Наскільки це затишшя? Що ви гадаєте?
Ви знаєте, я думаю, що в Кремлі зрозуміли, куди вони далеко зайшли. І далі так, ну, гнів наводити росіян до українців, україн до росіян неможливо. Що взагалі ця так звана з боку очільників сусідньої держави міжетнічна війна і її філософія, і її погляди на цю війну, вона вже закінчилась. Цю війну ненавидять і в Україні, і російське суспільство. Це одне. І інше, ви знаєте, занадто багато втрат понесла як і Україна, так і Російська Федерація. А потім ми бачимо з фронту, коли передають, там не тільки україномовні люди. Ідея руського міра, вона потерпіла повний крах. Там більшість солдат, які на передовій мужньо захищають територію, ну, взагалі вони всі українці, але вони не тільки україномовні з, ну, скажімо, західним акцентом.
На цьому ставимо крапку. Дуже вам дякую. Генерал-майор запасу Петро Гаращук був гостем програми «Від першої особи». Її провела Юлія Дилова. Дякую всім за увагу і на все добре. До побачення.